Годі коментувати, пора печінку рятувати. Регеніл в капсулах та стіках. Регеніл. Сила печінки, токсини без сил. Є знижки представляють. Знижки на Уролесан. 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек.
Ну що ж, літо в розпалі, а разом з цим і городні садові справи в розпалі. І виявляється, що лопата, сапка, граблі можуть бути не тільки причиною болі і страждань, а ще дуже корисним і якісним тренажером, так би мовити, перетворити садові роботи в агрофітнес.
Граблі ще є.
Але це треба робити правильно.
Ну і як повернутися з дачі або, наприклад, з вихідних у бабусі зі здоровою поставою, здоровою спиною, будемо говорити прямо в нашій студії, бо запросили лікаря-вертебролога Олексій Казаков. Він спеціалізується на діагностиці та лікуванні захворювань хребта та спини. Працює в цій галузі вже більше ніж 9 років, і разом з лікарем ми розберемося нарешті про найпоширеніші помилки усіх городників і з'ясуємо, як їх уникнути.
Так, Олексій у нас в студії. Доброго ранку, запрошуємо.
Запрошуємо.
Доброго раночку.
Раді вас бачити.
Доброго ранку.
Вітаємо, вітаю теж.
Дякую.
Давайте.
Проходьте, проходьте, у нас тут вже все підготовлено.
Дякую.
Одразу запитання, чи збільшується у вас наплив клієнтів, так би мовити, пацієнтів якраз в сезон городніх робіт, і з чим вони приходять, з якими скаргами?
Чесно кажучи, збільшується значно.
З якими болями, так?
Адже якщо взяти по кількості калорій, то затрачених, робота на городі один день може бути набагато більше затрачених калорій, ніж просто похід у спортивний зал.
О,
Але якщо до походу у спортивний зал ми готуємося, ми купляємо собі спеціалізований одяг, взуття, беремо тренера, граємо по правилам, беремо всякі підтримуючі ремінці, то робота на городі – це що Бог послав, як-небудь, а потім уже
А в ролі тренера бабуся, яка каже собі завжди, не так, роби ретельніше.
в ролі тренера бабуся. А потім від стопи, від гомілкоступневого суглоба до колінних суглобів, кистей рук, ну і, звичайно, на першому місці це загострення захворювань спини, хребта.
Тобто на город йдемо рівненьким, а з городу вже ось так. І швиденько до лікаря.
Десь приблизно.
А чи можна взагалі займатися городництвом? Бо це насправді своєрідна терапія зараз для багатьох українців. Це відновлює твоє ментальне здоров'я. І хочеться до землі ніби відчути себе. Але хочеться, щоб це городництво було якби непроблемним і займатися ним без шкоди для здоров'я. Наскільки це можливо? Бо один із наших глядачів розказав свою історію. Каже, що почувався нормально, а потім копнув декілька разів лопатою і все, біль в спині.
оце традиційне.
І все.
Справа в тому, що для людства, і в тому числі для нас, українців, город – це спосіб добування їжі. І якщо це робити правильно по правилам, то це ще може бути і корисно для здоров'я. Коли ми їздимо по вулицям за кермом, наприклад, ми ж граємо, їздимо по правилам. І точно так же я рекомендую по правилам робити ось такі, скажімо так, садівні вправи.
Ну, давайте зараз перерахуємо такі.
У нас є графік, так, графік, давайте подивимося, якраз ви прокоментуєте. Правила безпечної роботи в городі.
В першу чергу треба, звісно, що почати з розминки. Того, що перед спортзалом ми ж робимо розминку. Не можна на нерозм'яті м'язи одразу брати мішок, відра і якісь інші важкі вантажі. Потім обов'язково нам треба навантаження починати поступово.
Спочатку відро, потім мішок картоплі. <laughs> Чи як це?
Ні, спочатку розминка, ну дійсно починати з виважених рухів.
Спочатку пакет.
Нам треба поступово розігнати кровотік по організму і наповнити м'язи кров'ю.
Угу.
Це обов'язково важливо.
Так, давайте показувати, бо мені нічого не зрозуміло. Ну я ж не буду на городі отак розминатися чи отак. Ну як це робить, Саш, давай, я на підборах, мені, напевно, не личить, а тобі ідеальна лопата.
Власне, так, давайте показувати на Саш показує. Добре, взяли лопату.
Так.
Тобто традиційно.
До неї немає інструкції, як нею копати, але ви кажете, що є певні правила. Як розім'ятися і що розминати краще?
Є певні правила. Однозначно.
Руки, ногу, спину?
Не обов'язково розминатися з лопатою. Розминку треба зробити зазвичай таку, яку ми робимо кожен ранок.
А, покрутити
Потягнутися.
Стати, так, звісно, покрутити голову, ручки, таз, ножки та так далі.
голову, ручки. Ага.
Нам треба вже трошки накачати, грубо кажучи, свої м'язи кров'ю і привести їх в такий стан, при якому вони мають працювати.
Угу.
Потім друге, що дуже важливо, ми звикли у чому йти на город, в шльопанцях.
В шльопанцях.
В шльопанцях, отаких. Але справа в тому, що оця підошва, вона дуже-дуже така піддатлива і тоненька.
Так.
І якщо ми будемо копати в шльопанцях, ми просто-напросто будемо травмувати свою стопу, а в тому числі плантарну фасцію, яка ось тут проходить внизу, яка відповідає за плоскостопість. І ми можемо її так натравмувати вплоть до її запального процесу, а в майбутньому, якщо це буде системно, то може виникнути навіть п'яткова шпора. Того треба обов'язково, такі як у нашого Олександра, підібрати жорстку поверхню для того, щоб ми копали.
О.
Так, босоніж ми потім обов'язково маємо походити, бо ми ж приїхали до землі і заземлитися, щоб розм'яти ногу, активувати біологічні точки.
Угу. Треба заземлитися.
І босоніж ми потім маємо походити уже ввечері собі спокійно на розслабончику хвилин 10, але по більш-менш рівній поверхні, по землі, там, де немає камінців та травмуючих елементів.
Угу. Давайте. Отже, ми розминаємося спочатку.
Так.
Взуття має бути таке, щоб тримало нашу стопу, бажано товста підошва, не шльопанці. І ще ви казали про те, що навантаження має бути поступовим і робити якісь певні паузи. Як це?
І скільки ці паузи метрів?
У кожного є професійні огородники, а є початкові, які, як ви кажете, як ви в дитинстві допомагали бабусі. Того у кожного ці паузи мають бути різні, але в середньому має бути кожні 30-40 хвилин перерва 10 хвилин. Обов'язково піти у затінок, щоб не отримати
Ага.
удар, на сонячний удар.
Сонячним, угу, перегрів.
Обов'язково пити багато рідини, звичайної води. І слідкувати за тим, щоб держак він не був занизький. От мені здається, наприклад, для Саші це не занизький
Ага.
Угу, угу.
держак, я би радив, щоб він був би на рівні плеча. Ми ж, наприклад, коли приїжджаємо на лижний курорт, ми ж підбираємо собі лижі ось по такій.
Так, якраз мій
Перше чую, то
Абсолютно, так.
сноуборд, лижі.
відповідно і лопату треба до зросту підбирати.
Угу. Звісно, того, що чим у нас буде нижчий держак, тим ми будемо більше працювати своїм великим рычагом. А нам це робити не бажано. Знаєте, як кажуть в народі, раком стояти.
Є таке.
Так.
Ось, і ні в якому разі не використовувати отакий великий рычаг. Треба використовувати маленькі рычаги. Руки і ноги. От працювати такими маленькими рычажками. Того, що...
А як копати так, щоб не заклинуло спину, так як Саша показував? Є якась певна специфіка? Ви там ще не показували, що якось треба нагнутися.
Тобто, коли ми, я зараз стану ми вигибаємо не отак, я так розумію, а
Згинати коліна чи як?
Правильно.
штовхаємо, як штанга, я так розумію, важко.
Як штангою штовхати і старатися, щоб спина не вигиналася отакою дугою вперед, щоб вона була от рівна.
Дугою. Саша, прогнися в поясниці.
От.
Ні, якщо я приїду на город, то я точно буду там зіркою. Це 100% всі сусіди зійдуться подивитися, а чого він так копає? А я так копаю, щоб в мене спина не боліла, зрозуміли?
І в нього вона не буде боліти.
Так, непогано.
Так, ми хочу повернутися трішки до нашої графіки. Було ще з вами сказано, що відпочинок має бути кожних 45 хвилин і потрібно пити воду, пити достатню кількість води. Скільки це достатня кількість, якщо ми на городі під сонцем?
У нас є датчики. Це рецептори, які відповідають за спрагу. Якщо нам хочеться пити, а на городі буде хотітися пити, треба постійно маленькими ковтками пити воду.
Угу. Тобто без правил, за бажанням.
Так точно.
Угу. Ну і ще ми користуємося соціальними мережами, а там, слава Богу, дуже багато порад. І наші глядачі, в принципі, люди, які мають город, поділилися своїми лайфхаками, як полегшити роботу на землі. Можемо на них подивитися і, відповідно, трішки прокоментувати, наскільки вони дієві, чи варто стільчиком, наприклад, виходити на город.
Звісно.
Давайте.
Так, ну ось, наприклад, лежачи, і спина не болить.
О!
Бачите?
Ну це треба таку конструкцію собі зробити, я так розумію.
Це, бачиш, трактор, там така конструкція, і вони їдуть лежачи і намагаються там все загорнути.
Класно.
А тут така мануфактура.
Ото лежачи мені дуже сподобалось, того що розвантажується спина.
А тут, я так розумію, що ну, буде важкувато.
А отут отак.
О, ні, ну це вже один, а другий закочує це все. Так, а тут...
Так, дуже цікаво. Тут більш-менш правильно, молодець все робить.
Ой, а тут, бачите, як, щоб не нахилятися вниз і не ламати спину, такі якби вигадали, щоб дірочки робити в землі.
Та, звичайно, треба максимально, ну як в західних країнах, все максимально роботизується.
Тут не розумію, в чому лайфхак?
Я надіюся, що у нас теж буде максимальна кількість девайсів, які будуть розвантажувати нашу спину, м'язи і полегшувати
Угу.
Ой, а можна
нам цю
Я хочу показати ось таку річ зараз швиденько, бо знаю, що вона з'явилася у батьків мого чоловіка, і це зручно і сісти на городі,
ще... А, от давай.
Так.
і під коліна. Чи рятує це дійсно коліна, і чи потрібно це на городі, чи це просто там, ну...
Це рятує коліна, і нам треба максимально часто змінювати різні пози для того, щоб, знаєте, як кажуть, не затікали суглоби,
Угу.
і не перенавантажувались певні окремі групи м'язів. І крім от такого каріматика, бажано використовувати ще стільчик. Можна я покажу вашого друга?
Ой, а я з бабусі сміялася своєї. Ви знаєте, кажу, бабця, ну що ж ви стільчиками на город?
Ні, а от ваша бабуся дуже великий молодець.
Ні?
До речі, такий стільчик має бути у кожного в хаті біля вхідної двері.
Є аж два.
Так, і треба взуватися зранку от тільки на такому стільчику. Того що сидячи.
Сидячи чи ногу ставити сюди?
От зашнуруйте собі шнурки зараз, умовно, Саш, будь ласка, стоячи.
Саш, ти як Івасик Телесик, який не знає, як на лопату.
Стоячи я... От не на розм'яті м'язи, от в такому положенні з самого ранку частіше всього і трапляються загострення, і пацієнт іде не на роботу, а до лікаря. А тепер сядьте, будь ласка, на стільчик. Ви собі розвантажуєте абсолютно спину і собі спокійно будете знати, що ви точно потрапите на роботу, а не в кабінет лікаря-вертебролога.
Угу, так зручніше.
Як цікаво.
А ще
Бачите, дитячі стільчики можна не дарувати нікому, а залишати собі для того, щоб зав'язувати шнурки.
в нас
Так.
Звісно.
стоїть оцей хребет.
Хребет.
І ми говорили про те, як правильно піднімати вагу і як хребет страждає за рахунок того, коли ми неправильно піднімаємо.
Так точно.
А можна от якраз, так би мовити, показати, він вигибається, так?
Так, це хребет трошки з гіперкіфозом, але зараз ми його зараз вирівняємо.
Ви його зараз вирівняєте рівно.
Справа в тому, що при нахилі вперед ми перенавантажуємо міжхребцеві диски. А при перенавантаженнях міжхребцевих дисків виникають їх дегенеративно-дистрофічні зміни, і як наслідок оця от червоненька штука – це кіла міжхребцевого диску, як ми звикли казати, грижа. І вона виникає тоді, коли ми нахиляємося вперед і переносимо навантаження на міжхребцевий диск, і ми якби видавлюємо його туди в нерви і в хребтовий канал.
Угу. Ой-ой-ой.
Тому грижі формуються тоді, коли ми себе нахиляємо отак вперед, по великому рычагу. От
Тобто, почекайте, якщо нам потрібно підняти щось важке, і ми за ним ось так нагнулися, як ви щойно показали, щось важке ми піднімаємо.
При такому рычагу формується грижа. Це самий найбільший ризик загострення у спині.
Як правильно піднімати, наприклад, відро з картоплею або щось важкий ящик?
Використовуючи коліна і лікті. Якщо, наприклад, мені треба підняти оцього хребтозаврика, я можу це зробити двома шляхами. Першим шляхом я можу взяти його на великому рычагу, ось, а другий шлях я можу без шкоди для спинки взяти його на маленькому рычагу. Ось так.
Ага, підсісти.
То краще почекайте, тут інший лікар вже включається. Суглоби колін.
Колінний.
Якщо у нас...
Лікар-травматолог.
Ні, якщо, ну, коліно це суглоб, який також створений для того, щоб він працював, і якщо з ним немає ніяких, грубо кажучи, серйозних захворювань, і ви зробили нормальну розминку, то набагато простіше буде навантажити колінний суглоб, чим заробити грижу міжхребцевого диску.
Ні? Треба щось середнє. І присів, і підняв, і спину рівно тримаєш, і відчуваєш, як кожен м'яз прокачується.
Так точно.
У нас є відео одного з моїх улюблених футболістів, який вчора запостив, це Девід Бекхем, про те, як він саджає троянди. І мені здається, він не диви, ну, йому треба буде подивитися нашу сьогоднішню студію, тому що він все робить, мені здається, не дуже правильно.
О,
По-перше, він босий, але намагається не копати тільки, як то мовити, руками.
але він не ти.
От.
І лопата якась маленька, ніби автомобільна.
І лопата маленька.
У нього такі м'язи, що йому можна.
Підготовлений, підготовлений.
Він дуже підготовлений.
Але саджайте троянди.
То є в нього помилки? Олексій, є в нього помилки?
Звісно, є, того що ну, він то боса, як сказав Саша, але він використовує тільки руки, він не використовує ноги. Але я думаю, він же ж не цілий день не сажає ці квітки.
А робить паузи.
Це він для інстаграма посадив там один кущик та й все.
Ой, хочеться, щоб всі ми не впахувалися на городі, а щоб отримували цього задоволення.
Ну і
Або як варіант, можна просто от в коктейльчик собі зробити альтернативна городина.
ти вважаєш, що це альтернатива городу? Ну, люди діляться на дві половини. Ті, хто вирощують полуницю і отримують від цього насолоду, і є ті, хто з парасолькою. Потім цю полуницю поїдає. Олексій Казаков був сьогодні з нами. Дякую вам, що сьогодні розказали про те, якої довжини має лопата бути, в якому взутті варто виходити на город. Ну і взагалі всі методи можливі для того, щоб уберегти власну спину. Вирощуйте свій город, але залишайтеся здоровими.